Знову вересень ступив на наш поріг. Зібрало свято всю шкільну родину, своє майбутнє, зміну молоду благословляє нині Україна.
Перший раз у перший
Класний керівник одинадцятого класу Башлик Ганна Миколаївна.
для нас продзвенів дзвіночок, і сміється в небесах сонце як ніколи.
Перший А клас. Класовод Хорольська Наталія Іванівна.
Іду до школи, у мами сльози на очах, я іду до школи. А у школі, а у школі є веселка і найкраща в цілім світі перша вчителька моя.
Перший Б клас. Класовод Гранкіна Ірина Миколаївна.
Не сумуєм ми ніколи, бо учора дошкільнята сім'я.
Бурхливіші оплески, школа.
Прощавайте іграшки, гомінкий садочок, кличе в класи дітлахів, золотий дзвінок.
І перший В клас.
І сміється в небесах сонце як ніколи, мами сльози на очах, я іду до школи, мами сльози на очах, я іду до школи.
Класовод Мамон Лілія Анатолівна. Школа, вас не чути! Бурхливіші оплески.
А у школі, а у школі є веселка і найкраща в цілім світі перша вчителька моя.
Батьки, підтримуємо бурхливими оплесками.
А у школі, а у школі не сумуєм ми ніколи, бо учора дошкільнята, а тепер одна сім'я.
Доброго ранку, дорогі друзі, шановні гості! Щиро вітаю всіх з початком нового навчального року, з традиційним, найулюбленішим народним святом – Днем знань. Президент України Віктор Янукович, вітаючи нас з Днем Незалежності, сказав таку важливу фразу: двадцять перше століття – це століття знань. Знання – це найважливіше з того, що виробило людство за всю свою історію. Тож з Днем знань! І в цей святковий день я запрошую в наше святкове коло тих, хто був кращим у навчанні в минулому навчальному році. Я запрошую тих, хто нагороджений похвальними листами за відмінні успіхи у навчанні.
Пусть зажгутся в небе звезды и на сцене вспыхнет свет. Пусть оставит память в сердце этот день на много лет. Лучик радости на лицах и слезы счастливый след. Этот праздник будет длиться, будет длиться много лет.
Подари улыбку миру, звезды новые.
Перше вересня настало, як же довго я чекала, всіх ляльок в шухляду склала, в школу жодної не брала. Відтепер я учениця, на дванадцять буду вчити.
Ох і довго я збирався, перший раз у перший клас, разів десять одягався і вмивався десять раз. У новий портфель поклав я десять ручок, два пенари, сім машинок, пиріжок, нема місця для книжок.
Ну а я всю ніч крутився і прокидався раз у раз. Думав, що вже запізнився перший раз у перший клас.
Хай для нас лунає знову дзвоника закличний звук. Побажайте нам смачного, ми з'їмо граніт наук. Гарні класи, коридори, школа світла і простора, вчитель добрий, все гаразд, можна йти у перший клас. Тож радійте всі навколо, привітайте щиро нас. Здравствуй, наша рідна школа, ми прийшли у перший клас.
Шановні учасники сьогоднішніх урочистостей, шановні діти, ось і закінчилось тепле літо, за яке ви набрали, набралися здоров'я, придбали нових друзів, і прийшла пора знову прийти до школи, щоб почути дзвінок дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого навчального року. Дорогі діти, сьогодні для деяких, це для першокласників наших шановних, цей дзвінок про-, е, прозвучить вперше, а для наших одинадцятикласників він прозвучить сьогодні останнім. Дорогі, я вам бажаю, першокласникам, щоб ваша школа дійсно стала рідним дімом. А для наших старшокласників у вас ще є один рік, ще є один шанс визначитись із своїм даль-, подальшим шляхом. Я хочу, е, слова вдячності сказати педагогічному колективу середньої школи номер три, яка все робить для того, щоб надати дітям знання, для того, щоб полегшити їхній шлях у майбутньому. Я вітаю усіх педагогів з першим вересня. Я бажаю вам міцного здоров'я. Я бажаю, щоб ті плани, які ви поставили перед собою, щоб вони обов'язково здійснились. А саме основне, я вам бажаю, щоб у вас була міцна дружба із батьківськими комітетами, з громадськими організаціями нашого міста. Шановні батьки, Ви сьогодні вкотре, а деякі вперше, привели своїх дітей до цієї чудової школи, яка славиться своїми традиціями. Я дуже хочу, щоб ви стали першими помічниками своїх педагогів, педагогічного колективу школи. Мені хочеться побажати вам міцного здоров'я, а також великого-превеликого терпіння. Я вітаю всіх з початком навчального року. Я хочу, щоб всі ваші мрії обов'язково здійснились і в світлу й добру путь дві тисячі тринадцятому — дві тисячі чотирнадцятому навчальному році. Успіхів вам!
Ми зізнаємося, що сьогодні нам дуже хотілося раніше прийти до школи, адже це наш останній шкільний перше вересня. Тому сьогодні ми хвилюємося, як ніколи.
З усмішкою згадую той час і не забуду в житті ніколи, як мене, маленьку, перший клас, мама з татом пішли до школи. Я так само, як і ті малі, зайчика у ранець пакувала. Школа – краще місце на землі, тільки я тоді про це не знала.
От уже й до фінішу наш біг, ще ривок, і ляжуть нам під ноги сто нових, незвіданих доріг, що лежать для всіх біля порогу. Ще ривок, ще рік, і ще ледь-ледь, і життя доросле нас на всіх чекає. Що ж, дівчата і хлопці, в добру путь, час від нас роботи вимагає.
Ми привели собі на зміну маленьких учнів, перший клас. Учіться, любі, на відмінно, ростіть, мужнійте в добрий час. А ми останній рік ідемо, до школи топчемо стежки. І теж мужніємо, ростемо, сюди ідемо залюбки. Бо тут навчилися дружити, пізнали ми добро і зло.
У школі ми вчимося жити. Усім нам дуже повезло, що в нас такі хороші люди, найкращі в світі вчителі. І вам тут, діти, добре буде. Це краще місце на землі.
Юность свою. Так давайте ж, друзья, пригласим вновь сюда на любимый всем нам школьный вальс. Пригласим всех друзей, милых учителей, вихрь танца закружит пусть нас. Пригласим всех друзей, милых учителей, вихрь танца закружит пусть нас. В ритме вальса закружил, школьный двор вдруг ожил, ах, как сладко кружит голова.